Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, пишете коментарі, дуже приємно їх читати. Також не забувайте підписатися на мій канал, це мене дуже сильно мотивує для зняття нових цікавих відео для вас. Сьогодні поділюся з вами рецептом смачної солодкої випічки. Це будуть плетінки. І починаємо приготування із тіста. До теплого молока додаю цукор, дріжджі, ванільний цукор, дрібку солі, яйце, розтоплене масло або маргарин можете додати. Якщо цього немає, можна додати трішечки розтопленого жиру і борошно. І замішуємо красиве дріжджове тісто. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, буду вказувати під відео. Такі плетінки можна готувати з різними начинками. Сьогодні я буду готувати з маковою начинкою. А взагалі можна і з горіхами готувати, і кориця з цукром, і повидло, особливо сливове, і цукати, і родзинки. Тобто, на що здатна ваша фантазія і ваші вподобання. Тісто берете як основу, а начинку вибираєте будь-яку, яка вам до вподоби. Спочатку тісто вимішую ось так ложкою, а потім вже перейду на вимішування руками. Тісто виходить доволі м'якеньке. Вже закінчила його вимішувати, бачите, воно трішки тягнеться до рук. Я припудрюю його борошном і залишаю його для того, щоб воно підійшло десь біля годинки-півтори. Накриваю рушничком і залишаю. Пройшло у мене десь годинка, тісто піднялося не до самого верху, але мені достатньо. І буду зараз з ним працювати.
Поділю його на дві частини, і в мене буде дві плетінки. Вони будуть достатньо величенькі. Можете, якщо дуже велика занадто форма, то не ділити тісто, а працювати з одним оцим шматочком тіста. Я буду використовувати квадратні форми, як для хліба. Для начинки я взяла макову, але вона в мене вже готова. Я взяла її в магазині. Якщо немає готової, можна запарити мак на молоці, теж буде смачно. Ось так ми його розтягуємо скалочкою, робимо такий круг. Можна навіть, щоб одна сторона у вас вийшла трішечки довша за іншу, тому що це все-таки буде скручування в рулетик, а потім уже формування в плетінку. Закрутила рулет, кінчики трішечки прищіпуєте. І зараз будемо розрізати його навпіл. Спочатку я розрізаю ножичком, а потім беру той свій шкребочок пластмасовий і підрізаю, тому що коврик силіконовий і я не хочу його пошкодити. Не бійтеся, що рулет розпадеться, нічого з ним не буде, він гарно закручений і все гарно тримається. Ось так йому допомагаєте, щоб ножиком не пошкодити коврика. І переплітаєте ось такі косички. Але дивіться, щоб начинка завжди дивилася догори, щоб вона не закручувалася донизу, тому що воно буде підгорати там, а так рулет буде і красивіший, і смачніший. Все дуже швидко і просто. І, звісно, що красиво. І я його помістила, перший рулет в таку круглу форму, а другий квадратненьку. І хай воно собі підходить.
Підходила моя здоба десь півтори години і в духовку на сорок п'ять хвилин. Ось така краса вийшла. Зважайте на те, що мак може підгорати, тому регулюйте температуру випікання, дивлячись на свої духовки. Далі я змащую таким цукровим сиропом, тут у мене цукор з водою. Я гарно його розтопила, скажімо так, ложка цукру і півтори ложки води, для того, щоб плетінки блистіли та смакували, ну і були красивими, звісно ж. Ось дивіться, які красунчики вийшли. Дуже-дуже красива плетінка, і вигляд красивий, і смак добрий. І вони вже трішечки простигли, я хочу вам показати, які вони неймовірні в розрізі. Також хочу зауважити, що здоба має гарно простигнути, тому що якщо вона гаряча, то вона погано нарізається. Дивіться, яке плетіння красиве в розрізі, достойне. Тісто м'якесеньке, пухкеньке, воно просочене цією начинкою. Ця здоба виходить дуже соковитою, смачною, вологою. Начинки дуже багато, і воно дуже-дуже смакує. В моїй родині люблять саме з маковою та горіховою начинкою. Я вам раджу спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей! Всім па-па!